Євангелія Матея 15;21. І, покинувши Галілею, Ісус пішов до землі Тиру та Сидону, Цор Вацідон. І ось жінка ханаанка з тих країв, підійшовши до нього, заголосила, кажучи: «Господи, Сину Давидів, помилуй мене. Адоні бен Давід, рахем алай. Моя донька тяжко біснується». Але він не відповів їй ані слова. І підійшли його учні і благали його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». Він же у відповідь сказав: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, вклонилася йому й каже: «Господи, допоможи мені». Адоні, азор лі. Ісус сказав: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати його псам». Жінка сказала: «Так, Господи, кен, Адоні, але навіть пси їдять крихти, що падають зі столу їхніх ґазд». Ісус сказав: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде тобі, як ти хочеш».